Бачите, тільки Ляшко почав вступне слово, вже он на айфони, бачу, записують моє вступне. Працює, мікрофон працює. Шановні колеги, депутати Київської міської ради, нашої славної столиці, на жаль, депутати не всі славні у нашій столиці, але ж кого Бог послав. До речі, ось щойно один колега-депутат казав, що треба закрити Київську міську раду і нехай йде з Богом. Ні, з Богом не підете. Після того, що тут наробили і що ще наробите, то Бог не поможе. Щодо того, чого я прийшов. Ну, ви ж бачите, Верховна Рада не працює, і тому я, як народний депутат, який 23 роки живе в Києві, вболіває за інтереси міста, я прийшов сюди, щоб проконтролювати, щоб не дати вам украсти. А проекти рішень, які деякі я тут бачу, дуже цікаві. І якщо ви будете такі ласкаві і дасте мені можливість виступити пізніше, я зверну увагу на ці проекти рішень, і кияни хай бачать. Бо у нас отут оплачується, значить, що в бюджеті грошей немає. От 17-те питання, я бачу, стоїть. Значить, про розгляд протесту прокурора-заступника міста Києва на рішення Київради. Рішення Київради від 2007 року. 2 гектари землі на вулиці Гоголівській в центрі Києва віддали певним політикам, які тоді були при владі. Мартиненко, Жванія, 2 гектари землі, значить, санаторій «Салют». Так от замість санаторія, ви знаєте, що хочу зробити, ніхто санаторій робити не буде. А будуть робити офісний центр, будуть робити житло за мільйони доларів продавати. Так якщо ви кажете, що в бюджеті нема грошей, так задовольніть протест прокурора, да верніть у комунальну власність цей санаторій. І якщо у вас нема можливості його утримувати, то, будь ласка, виставіть на аукціон, продайте і мільйони доларів отримайте до бюджету. А то у нас заступник міського голови Крамаренко, он вчора читав інтерв'ю, заявляє, що вартість проїзду в метро 3 гривні з половиною, шановні кияни, 3,5 гривні вартість, зарплат вам бюджетникам не платять, пенсіонерам не платять, а вартість метро вдвічі хочуть підняти. І при цьому задарма роздають все, що можна роздати. Тому я й прийшов сюди, для того й треба щука, щоб отакі жирні карасі, як ви, не дрімали. І я тут в ролі щуки. Якщо в кого є, але, крім того, як народний депутат, як заступник голови комітету з питань фінансів і банків, я готовий все, що є можливість, допомагати Києву, підтримувати. От сьогодні питання розширення меж Києва. Про нього пані Герега, я чув, казала на... Можна, да?
Репліка від Ляшка.
Шановна пані Продан, ви знаєте, є така хвороба, як жаба. От вас вона задавила, я бачу. Ви давайте вчіться, побудьте серед людей стільки, як я, а потім будете виходити розказувати. Ви недавно прийшли до УДАРу і, очевидно, не дуже добре знаєте. То я вам хочу нагадати, що у Київській міській раді, от ви мені розказуєте, тут морочите людям голову про те, що Ляшко там від влади і так далі. Так у Ляшка в Київській міській раді немає ні одного депутата. А УДАР, до вашого відома, ви розказуєте, що ви не від влади, 11 депутатів із 14 голосували за обрання Лесика Довгого секретарем Київської міської ради. І несуть за це відповідальність. І розікрали ви УДАР, розікрали місто. Ви розікрали разом з владою. А сьогодні ви перед тим, як киянам і розказувати, що ви захисники Києва, то ви відзвітуйте про свою роботу, що ви тут робили 5 років, за які земельні питання ви голосували, яку ви власність розтягнули.
Да, все.
Шановні депутати, шановний пане Олеже, у мене до вас таке звернення, і прошу подати свою позицію стосовно переведення з комунального майна міста Центр серця, яке 700 мільйонів гривень коштувало киянам. І далі ми його перевели в державну власність. А зараз в Міністерстві охорони здоров'я готується рішення про передачу його в концесію. Не пройшло навіть 2 місяців. І я б дуже вас просила долучитись до цього питання і повернути назад у комунальну власність міста Центр серця і не давати його приватизувати, а забезпечити фінансування як з державного бюджету, так і з бюджету міста Києва. Дякую.
Пані Новак, я абсолютно з вами згоден, що якщо майже мільярд гривень з міського бюджету були витрачені на будівництво центру серця, центр серця має бути в центрі Києва. Він має належати Києву, але, звичайно, громадяни України теж повинні мати можливість там лікуватися. Для мене це дуже близьке питання, бо днями і моя мама потрапила в лікарню із якраз цими проблемами. І тому я розумію ту турботу і клопіт, який ви озвучуєте, і це нераціональне використання коштів. Тут я з вами згоден, і я вам обіцяю, що коли Радикальна партія матиме більшість в Київській міській раді, це буде перше рішення, яке ми приймемо. Ми повернемо в комунальну власність все, що роздерибанили до цього. Ми повернемо в комунальну власність всю землю, яку розтягнули, і потім під отакенною лупою розглянемо кожне питання. І ті землі не задарма будемо роздавати, а тільки за величезні гроші. Але не в кишені декого, не буду називати прізвищ, їх і так увесь Київ знає, їх і так увесь Київ знає, а до бюджету міста.
Щоб кожен конкретний рядовий киянин, бабусь, дідусь, учитель, лікар, щоб вони мали від цього частину якусь, і щоб вони отримали допомогу і підтримку міста Києва. Для того ми з вами тут і зібрались, а не набивати власні кишені і вирішувати свої приватні питання.
Роздати питання.
Тобто є дуже багато питань, які цікавлять киян, і саме тому я тут, щоб захистити їхні інтереси.
Дякую. Шановні колеги, немає більше до Олега Валерійовича запитань? Якщо є, будь ласка, Микола Іванович Мельник.
Олег, у мене до вас запитання. Ви сказали, що не дамо вкрасти, коли ми сюди прийдемо. А коли ви плануєте сюди прийти і в якості кого? Дякую.
Микола Івановичу, шановний Микола Івановичу, я вас знаю багато років, да? Ви професійна людина. Щодо того, коли я планую прийти, як Бог дасть, і кияни. Ото коли їм набриднуть ви, от тоді я сюди й прийду.
Дякую. Немає більше запитань до Олега Валерійовича? Тоді у нас Наталя Васильівна є? Будь ласка, Віталій Андрійович Павлик.
Олег Валерійович, без сумніву, ви кажете дуже багато правильних, хороших речей. Дійсно, вони подобаються громадянам. Скажіть, будь ласка, або назвіть нам 10 ваших останніх законодавчих ініціатив, які були спрямовані на життя киян. І якщо вони не пройшли в парламенті або не були результативно розглянуті, чим може допомогти міська рада і сама київська громада для того, щоб ці ініціативи були реалізовані? Дякую.
Шановний колего, дякую за питання. Найголовніше ж питання, яке я вважаю сьогодні актуальне для Києва, для всієї України, це мораторій на закриття лікарняних закладів. Ота так звана медична реформа, коли під приводом медичної реформи закриваються масово по всій Україні, в тому числі і в Києві, під приводом реорганізації, перепрофілювання закриваються медичні заклади, вони фактично позбавляють можливість мільйони українських громадян, в тому числі і киян, отримати належну медичну допомогу. Я, як разом із своїм колегою Іваном Івановичем Куровським, зареєстрував в Верховній Раді законопроект про мораторій на закриття лікарняних закладів, це в тому числі стосується міста Києва. У колишньому, як заступник голови бюджетного комітету Верховної Ради, я разом із своїми колегами по бюджетному комітету воював за те, аби в бюджеті 2013 року не було норми, яка вилучає з бюджету міста Києва 8 мільярдів гривень, і внаслідок цього місто Київ позбавилося величезної суми грошей. Як киянин, хоча я народився в славному місті Чернігові, але вже 23 роки живу в Києві і вважаю рідним для себе Київ, я роблю все від мене залежне для того, щоб захищати інтереси людей. Нещодавно я проводив зустріч, народний депутат у ЖЕКу на Саксаганського із мешканцями прилеглих вулиць, у яких течуть дахи Немає лампочок у під'їздах. Нещодавно я проводив зустрічі в Бортничах із жителями Бортничів, де люди задихаються від тієї станції так званої аерації. І коли в мене будуть можливості, а я сподіваюся, що Господь дасть мені ці можливості, перше, що ми зробимо, ми реконструюємо цю станцію для того, щоб вона не загрожувала місту Києву. Разом із активістами я борюся за те, щоб у Києві не вирубували зелені насадження, боремося за інші об'єкти, вкрай важливі для міста Києва. Я міг би вам до ранку розказувати, що я за 23 роки робив для Києва. Господь бачить, люди знають.
Шановні колеги, будь ласка, Яковчук Михайло Юрійович.
Шановна Галина Федорівна, шановні колеги, а в мене з огляду на відповідь шановного пана Ляшка виникло запитання того роду. Тобто конкретно це тільки один законопроект, який зареєстрований, але не розглядався. З огляду на те, що цей законопроект Ляшко подав разом з Куровським з закриття закладів медицини, якщо я гарно пам'ятаю, то у нас тут були баталії у Київраді, коли застройка лікарні, як вона, Жовтневої лікарні, і якщо я не помиляюсь, то господин Куровський якраз і являвся застройщиком у цій лікарні на місці кладовища, якщо я розумію, це десь близько 2 років. Тому в мене ще одне запитання, що конкретно, окрім одного зареєстрованого законопроекту, пан Ляшко зробив для киян і що він може, чим він може ще доповісти по цьому питанню? Дякую.
Шановний пане Яковчук, я, на відміну від вас, ви як сюди появилися? В фракції космонавта. Ви космонавт. Я, на відміну від вас, нічого поганого для Києва не зробив. Оце найголовніше. А ви попіднімайте всі свої рішення, скільки ви землі роздерибанили, скільки ви майна роздерибанили, скільки ви людей, простих киян, по світу з простягнутою рукою пустили, а потім будете мені лекції читати. Молодий ще, щоб мені лекції читати.
Тетяна Іванівна Мєліхова.
І не секрет, що все місцеве самоврядування на всіх рівнях здобуває собі за рахунок корупційних схем. В результаті це дорожче обходиться для всієї держави. Чи не вважаєте ви, що потрібно поміняти цю ситуацію, переглянути там питання, зробити якісь реформи, щоб підняти відповідальність депутата і одночасно, щоб в нього не було бажання приймати участь в цих корупційних схемах? Повинен бути якийсь баланс в утриманні Верховної Ради і місцевого самоврядування. Дякую.
Шановний пане Валерію Пономаренко, дякую. Але я вам скажу, до мене багато запитань з однієї причини. Не тому, що я популярний політик, а тому, що Київ знає, що Ляшко його врятує. От тому до мене багато запитань, і навіть те, що ви всі мене питаєте, очевидно, ви в моїй особі бачите людину, яка наведе порядок в Києві, і я сподіваюся, що ви мені допоможете в цьому питанні. Щодо коштів. У бюджеті нинішнього року, 2013, на утримання органів державної влади загалом цієї вертикалі понад 20 мільярдів гривень. 20 мільярдів гривень! Порахуйте, скільки проїдають грошей. Де взяти гроші? Правильно, з одного боку скорочення чисельності чиновницького апарату, а з іншого боку раціональне використання тих можливостей, які є в Києві. От я виступав минулого разу на сесії Київради. Я до вас звертався, я до вас просив, я вас закликав, ви по-доброму не почули, очевидно, треба буде по-іншому вам переконувати. Розпоряджайтеся землею так, як треба. І що, хтось мене почув? Що я бачу проект рішення Київради під номером К-17. ТОВ з обмеженою відповідальністю «Парк Проект Інвест» на вулиці Михайла Грушевського, 1Б, це в центрі Києва, дають в оренду пів гектара землі на 15 років під озеленення. Для чого нам Київзеленбуд? Чому ці пів гектара землі не можна продати за мільйони доларів і ці гроші до міського бюджету? Рішення, проект рішення сьогоднішній К-22. ТОВ з обмеженою відповідальністю «Буйфіш Холдінг» дають 2 гектари землі на вулиці Кіквідзе, 17 в оренду на 10 років. Далі. І таких рішень я можу перечисляти багато. Я питаю, скільки Київська міська громада бюджет отримає від цих рішень? Покажіть мені. 1,5% оренди на час будівництва, коли ці гектари можна продати за мільйони доларів і привести гроші до бюджету. Ви їх задарма роздаєте, а потім йдете до мене плачете, що у вас немає грошей в бюджеті. То я вам кажу, де брати гроші. Не дерибаньте землю, не дерибаньте майно, верніть назад все, що вкрали. І будуть вам гроші. А не вернете, я прийду і все верну. І спитаю, кожного подивлюся, хто був причетний. От нема голови бюджетної комісії, бо прошлий раз я йому сказав пару ласкових, бачите, на цю сесію не прийшов. Отак буде.